Сьогодні у нас перше вересня. І виконую я вологозаряди для молодих своїх кущиків. Отож, в осінню пору, а вона вже прийшла, поливи я роблю мінімальними. Десь так порядка відро півтора води вливаю під усі кущики. От, і буду робити їх зовсім меншими, як, як я робив це, це весь час. Тобто з поливами зараз такими великими, великими і частими вже я прекращаю, а роблю такі собі легенькі вологозаряди, тому що потрібно, щоб визріла лоза винограду. А визрівання виноградних лоз, воно не любить сильної вологи. Тому отак от пролив і все, і хватить. Там десь порядка десяти літр буде. Переношу шланга під другий кущик. І так по всіх рослинах. Школка в мене проливається, школка от виноградна саджанцями проливається в мене автоматично. От собі тягне, вже насос витягує, майже вже пуста бочка. Зараз потрібно буде її поновити. А кущі мушу садити зі шлангом. От. Ну, це поки немає ще тут системи автоматичної поливу, бо я хочу її на майбутнє собі зробити тут на виноградник, то поки що проливаю зі шланга. Отож, повторюю ще раз. десять-п'ятнадцять літрів води раз на дві-три неділі. Отак такі йдуть поливи. Раніше я лив по двадцять, по тридцять літрів під кущі. Зараз роблю в два рази менше. І в два рази, можна так сказати, не, не так часто, в общем, так. От, от так буде правильно. Ось такої кількості водички та й хватить. Тому що надмірні поливи, вони будуть погано впливати на дозрівання виноградних лоз. Якщо йдуть дощі, то взагалі не поливаю. Ну, поки що в нас по прогнозам дощів не передають, то я виконую полив сам. От. От зараз бочку треба вже набирати повну. От уже витягує помпа останнє. То я для цього сюди приношу переноску. Отак от виключив. І все. І поливаю кущики. Що тут є байконур. Вон сигналочка у нього. Така, зараз його сполоснем трошки.
О. Отакі ягодки е, дає перший рік молоденький кущик, тобто він вже себе підтвердив у цьому році. Наступне ми чекаємо е, наступний рік. Е, Остальне плодоношення, надіюся, буде вже на всіх моїх рослинах. Тобто, щоб повністю кожного сорта показати вам, е, яка ягода буде, які грони, то потрібно дочекатися наступного літа. От. Тому отакі поливчики мінімальні. Ну, так приблизно собі там на, на око, можна так сказати. десять літрів, п'ятнадцять, не більше. І їм того буде достатньо. Ну, тому що е, лози фарбуються, е, вже йде таке собі перші моменти, які впливають на дозрівання. Для цього ще я вношу калій. Також калій дуже добре допомагає, е, щоб виноград дозрів до кінця сезону свого. От. І ті, що сильно рослі кущі, я їх буду всі пагони вкривати. Ті, що пагони будуть такі не дуже розвинені, ось, наприклад, як ось цей другий пагін, він слабоватий, та я буду обрізати коротко. Ну, цей ряд, він якби не особо такий потужний, але і не слабенький. То дещо можна вирізати, дещо можна вкрити. Ну, в общем, до того ми всього дійдемо пізніше. Хай вже достигає, щоб зробити хороші плодові стріли, визрілі, коричневі, а тоді вже будемо рішати, що вкривати, що вирізати. От. І так собі поетапно від першого і до кінця ряду доходжу і проливаю всі свої молоді насадження. Просто собі зі шлангом та все. Тут кущик такий, ну, слабенько розвивається, це Сомерсет Сідліс. Кишмишики такі будуть не, не дуже крупноплодні, але має бути хороший виноград з нього. То він з таких грубих пагонів не дає мені ні в шкілки, ні на кущиках, то я їх буду обрізати коротенько. Як я буду вкривати, те все я вам покажу. От. І е, такі зараз ідуть роботи, це суто е, поливи. Тому що е, Не поливати це не вихід. От, рослина ще потребує вологи, вологозарядів, і це є ще в цю пору потрібним, але мінімальним. От. Тобто підтримуємо просто вологість таку собі невеличку і все. І також я буду проливати, тут у мене тут і ожинка вон росте. Також є вон вже такі якісь перші дзвіночки на ній. І фундук буду проливати. Ну і потім перейду на великий виноградник, також все по десять-п'ятнадцять літрів пролив та й, та й хватить. О, тут є підтвердження, це буде ватра, виноград тут росте. От. І так потихеньку, потихеньку зараз я доберуся ще й до цих всіх. Тут подарунок Дніпру росте. Тут е, росте карбонадо. Тут фейс. І так потихеньку, потихеньку зараз по всіх насадженнях пройдуся та й буду поливати. Отож, з першого вересня поливи мінімальні. Кому була корисна інформація, відео вобране, користуйтесь.